Механічний годинник з автопідзаводом AILANG Connect. Йде в такому фірмовому пакуванні. Бачимо картонна коробочка, інструкція до годинника, а також сам годинник з бірочкою від виробника. Корпус годинника виконано зі сталі. Браслет також виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо. Задня кришка, бачимо, відкрита, можемо побачити механізм. Щоб налаштувати дату, виймаємо наш штифт не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати основний час, виймаємо штифт в друге положення, тобто до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Бачимо також, що в маленькому циферблаті знизу рухається стрілочка. Цей циферблат показує час в двадцятичотиригодинному форматі. Налаштували. Та щоб зафіксувати, потрібно натиснути на штифт та повернути в початкове положення. Бачимо також верхню та нижню кнопочку. Натискаємо на верхню та бачимо, що в нас змінюється місяць зверху. Натискаємо нижню. Це в нас змінюється день тижня.